19 жовтня спасаємо столовий виноград від приморозків і морозу. Сьогодні на ніч передають мінус 2. Якщо показує синоптик мінус 2, то у нас буде мінус 3, мінус 4, це 100%. Ранньо-середні сорти. Вони вже відібрані на зберігання, щоб поласувати ягодою в листопаді, в грудні на Новий рік. А все остальне ми з нього зробимо вино. Переробляємо вино на дробілці з гребневідділювачем і буде з нього вино. Подріблена ягода вже без гребеня, гребень відділяється окремо. Процес виготовлення вина в домашніх умовах завершено. Дріблення тільки завершено ягід і відділення від гребеня. А технічний, тобто винний виноград, вже перероблений. Це просто сьогодні 19 жовтня, передають на ніч 1-2 градуси морозу. Якщо синоптик показує 1-2, то у нас 4-5. І тому, щоб виноград не пропав, зробимо з нього вино. Сезон 2025 для винограду закінчений. Домашнє виноробство дуже інтересна, захоплююча і корисна справа. Зараз іде холодна мацерація, а потім витримка сусла на мезгі і далі інші технологічні процеси.
Також вміємо виробляти вина із смородини, з малини, з полуниці і з вишні. А ось препарати, якими я користуюсь для приготування домашнього вина. Я готую вино на ЧКД, чистій культурі дрожжів, тобто винні дріжджі. Тоді вино виходить більш насичене, яскравіше, смачніше. І різні препарати для приготування мого домашнього вина. А ось прибори, якими я користуюся на початковій стадії для вимірювання кислотності, тобто pH сусла, а також рефрактометр для заміру цукристості, тобто бріксів сусла, скільки є бріксів в суслі, в виноградному соці. Це також дуже важливі прибори для приготування домашнього вина. А ось ємність для бродіння мого винограду, який я використовую в своїй роботі для приготування вина з водяним затвором, з температурою. Яка температура сусла, це дуже теж важливі моменти при приготуванні вин. 20 жовтня 2025 року, 7:30 ранку. На дворі приморозок, мороз. Трава біла.
Термометр примерз. Мінус 4. Ось і все. Виноградний сезон закінчено. Добре, що ми вчора зробили фінальну зрізку всього винограду. Половину заклали на зберігання, а вимушену з другої половини зробили вино. Ми зі столових сортів винограду вина не робимо, але це був вимушений засіб. Думаю, і зробимо непогане вино. Листовий апарат примерший. За пару днів лоза скине все листя, воно вже вимерше. І будемо готувати лозу для обрізки і укриття укривних сортів на зиму. У мене два укриття – це тунельне укриття і укриття землею. Неукривний виноград я не укриваю і обрізку проводжу в кінці лютого.